Вулиця Сергія Параджанова по дорозі до м'ясокомбіната. Кладуть асфальт з вчорашнього дня. Ось його дивіться, ну, вчора вранці їхав на роботу, був дощ. Асфальт не висохший. Ось о, так? І вони просто на мокрий асфальт, тобто на мокрий асфальт, не підготовлений, не висохший, поклали свіжий асфальт. Питання далі. Ну, наскільки довго цей асфальт тут пролежить? Припустимо, якщо воно вчора було реально мокре, ось мокре, так, воно не висохло. Сьогодні воно вже завчора воно підсохло. І сьогодні вони задаєш людям питання, а як довго буде лежати цей асфальт? А він каже, побачимо. Нормально? Ну оце таки побачимо. Воно ж за свої кошти його не кладе? Ні. Получається така історія, що похеру, блядь, воно мокре, а вони його кладуть. Тобто, припустимо, залишки мокрого асфальту з вчорашнього дня. Як таке може бути, а? Хрен його знає. Кому задавати питання, люди добрі, а? Війна, а у нас пиляються кошти. Просто пиляються, реально. Фігня виходить, ненормальне явище. Треба з цим розбиратися, блін.